Все дуже просто. Весь бюджет переформатуємо зараз на допомогу військовим. Гроші виділяємо тільки на те, що для життєдіяльності громади. Все согласовано з головою ОТГ, все согласовано з депутатським корпусом. Робимо все для перемоги, для блага воєнних і все. Не треба готуватися, треба бути готовим до цього всього. І кожен хазяїн завжди должен бути до любих ситуацій готовий. А українець тим паче, тому що українці вже доказали, що вони можуть приспосаблюватися до любих екстрених ситуацій. Тому нас вже нічим не злякають в цьому житті. Все буде нормально, все буде Україна. Треба взагалі запретити святкування, на мою думку, тому що в той час, коли хлопці гинуть, не до святкування. Я рахую, що це так, чисто должно бути формально. Добрий день, поздоровили, добрий день і до побачення. Все. Святкувати ще буде час. Коли будемо відбудовувати Україну, тоді будемо святкувати. А зараз треба все пропрацювати і робити для перемоги.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава.